Деякі села та селища Полтавщини рекомендовано перейменувати. Серед них і село Григоро-Бригадирівка Горішньоплавнівської територіальної громади. У відповідному рішенні Національної комісії стандартів державної мови від двадцять другого червня дві тисячі двадцять третього року є перелік таких сіл та селищ у Полтавській області. Рекомендовано змінити такі назви сіл і селищ Полтавщини, які не відповідають правописним, словотвірним та словозмінним нормам української мови, які не відповідають лексичним нормам української мови, зокрема стосуються російської імперської політики, які можуть не відповідати лексичним нормам української мови, зокрема стосуватися російської імперської політики. Таким чином, рекомендовано перейменувати ці населені пункти відповідно до стандартів державної мови, запропонувати нову назву в установленому законодавством порядку або ж обґрунтувати доцільність збереження деяких назв сіл та селищ.